Дорогі радіослухачі, розпочинаємо дискусійний клуб. І Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас в прямому ефірі. Пан Назар, вітаю вас.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш традиційний дискусійний клуб і, власне, пропоную відразу перейти до формату запитання-відповідь, адже новин дуже багато, а ефірний час обмежений, постараємось відповісти на якомога більше запитань.
Так, дякую, пан Назаре. Поговоримо давайте про допомогу США та Великої Британії. Дуже позитивною є новиною від видання «Політіко» та The New York Times про те, що Україна секретно отримала понад сто ракет «Атакемс» дальністю понад триста кілометрів. Чи є зв'язок з тим, що Великобританія також дала допомогу одразу після Сполучених Штатів і теж заявлено є далекобійні ракети?
Е, так, це, це дуже цікаве питання. Я особисто вважаю, що цей взаємозв'язок безумовно є, і Велика Британія з самого початку була локомотивом надання допомоги Україні, навіть до повномасштабного вторгнення вони передбачали, за яким сценарієм московська армія буде рухатись, буде прагнути зробити свій бліцкриг. І фактично те базове озброєння, яке ми отримали від Великої Британії, від Швеції напередодні повномасштабного вторгнення, воно нам дуже допомогло саме фактично зірвати бліцкриг. І якщо ми згадаємо, як Україні передавали іноземні танки, фактично, як відбувалося це все на рівні міжнародної дипломатії, діалоги з Шольцом, до прикладу, які вели поляки, і в кінці кінців Шольц каже, ну добре, ми передамо танки, але після того, як хтось із західних партнерів першим це зробить. Ну і зразу на наступний день, зранку заява від Великої Британії, ми передаємо першу партію танків. І фактично зараз в рамках, на превеликий жаль, Україна стала заручницею в рамках політичної боротьби, передвиборчої, зокрема, політичної боротьби в Сполучених Штатах Америки. І питання допомоги там тривалий час висіло в повітрі. Власне, ті проблеми на фронті, які виникли, втрата Авдіївки, це наслідок того, що ми відчували жорстку нестачу боєприпасів. І, власне, Велика Британія надавала нам весь цей час допомогу, проте саме оцей найбільший пакет за, за весь час е, надала відразу після прийняття рішення про надання допомоги Сполученим Штатам Америки. Я думаю, що це пов'язано, зокрема, з тим, що е, в Штатах голосування за надання цієї допомоги відбувалося під гаслами, що от критична ситуація, от мусимо і так далі. Якби британці надали раніше, то критична ситуація, умовно кажучи, трохи би відтермінувалася, і це знову ж таки дало б можливість продовжити певні такі торги, які для українців вимірюються пролитою українською кров'ю. І тому в даному випадку Велика Британія, як найдревніша дипломатія в світі, вона дуже-дуже грамотно, на мою думку, вкотре себе повела.
Давайте перейдемо до наступної теми. Єдиний марафон згадується у звіті Держдепу США про порушення прав людини. Що це за звіти і які аргументи?
Це надзвичайно цікавий, насправді, звіт, е, причому я почав його вивчати. Там, насправді, не тільки про єдиний марафон згадується, там мова йде і про корупцію, і зачіпається питання, чому антикорупційні органи не працювали. Згадується те, що частина антикорупціонерів, яка була в нових органах, вони мобілізувалися в перші дні і їх спеціально не повертали назад на службу. Ну, зокрема, я, я знаю кількох людей, які насправді виконували дуже велику роботу і не боялися нікого, тобто кусали навіть тих, хто наближений до влади. І пішли захищати Україну двадцять четвертого лютого, їх спеціально не повертають е, на роботу. Там навіть про такі моменти згадуються в цьому звіті. Е, я його хочу вивчити більш детально, тому що підозрюю, що там ті натяки, вони такі, ну скажімо так, достатньо глибокі. А, але вертаючись до теми єдиного марафону. Єдиний марафон е, там згадується в тому контексті, що е, повномасштабним вторгненням влада скористалася для того, щоб запустити єдиний телемарафон, обмежити свободу слова, запустити процес, там сказано дослівно, там звучить якось безпрецедентного контролю. Тобто, що скористалися умовами і зробили безпрецедентний контроль за свободою слова, і що єдиний телемарафон веде е- лінію імені Володимира Зеленського, як я про це казав. Власне, на мою думку, це надзвичайно важливо і надзвичайно позитивно для нас, що це зараз з'явилося. Чому? Тому що зараз відбувається закручування гайок, закручування гайок по всіх лініях, насправді. Це, зокрема, відбувається і в рамках зростання негативу до Зеленського, Єрмака, до його оточення. Це перше. Друге, двадцять першого травня виповниться п'ять років перебування на посаді Володимира Зеленського. Власне, як в Конституції написано п'ять років, проте там знову ж таки є обмеження стосовно виборів під час воєнного стану, але е, мова не про те. В будь-якому випадку ситуація для Зеленського і його оточення, чи для Єрмака і його оточення стає набагато, набагато складніша. І вони гайки закручують. Зокрема, зараз в кулуарах Верховної Ради готується е, закончик, як я його назвав в своєму окремому відео, і в статті в свіжому випуску газети «Сурма». А в рамках того закончика, де будуть вжиті красиві формулювання про протидії там московській пропаганді, там ще щось, ще щось, звичайно, Будуть передбачені можливості ще більше закрутити гайки для медіа. Я кажу ще більше, чому? Тому що фактично з олігархами є певний договорняк, з грантоїдськими структурами є договорняк, навіть якщо глянути на співпрацю Офісу президента, до прикладу, тієї ж «Української правди», власником якої є Томаш Фіала, близький друг і соратник того ж Сороса. Тому, ну, величезний пул вже створений таких прикоритних, скажімо так, блогерів, журналістів, яких допускають до телемарафону, яких розкручують, яким дають певні додаткові можливості. І е, відсоток тих, хто подає альтернативну інформацію, він насправді зовсім невеликий. І навіть якщо, як ми пам'ятаємо, подавали альтернативну інформацію чи здійснювали журналістські розслідування люди, які сидять на тому ж грантовому фінансуванні, тобто безпосередньо пов'язані там з тією ж самою Великою Сімкою, скажімо так, чи з глобалістами, з Демократичною партією США, до прикладу, навіть на них могли нафасовувати те ж саме Т Ц К, чи як спочатку після публікації журналістом Ніколовим інформації про яйця по сімнадцять і про цю, цей весь ганебний контракт, який вже був підписаний, але в кінці кінців не був виконаний, то спочатку його Резніков хотів притягнути до кримінальної відповідальності в рамках загрози національній безпеці. Сполучені Штати Америки всі ті тенденції розуміють і вони наперед показують. Вони, в принципі, цим звітом наперед показують реакцію, що якби, хлопці, ви тут не вздумайте під прикриттям красивих антимосковських гасел дальше грати свою корупційну шарманку і розігрувати, скажімо так, абсолютно негативні сценарії. Проте, чи дослухаються до них Зеленський і Єрмак, я думаю, що не дослухаються.
Угу.
Я очікую, що гайки зараз будуть закручуватися все більше і більше.
Та я якраз хотів запитати, чи буде якийсь певний вплив оцього звіту на українських політиків.
Там, окрім цього звіту, з приводу впливу української політики є інформація зараз, проте поки що ця інформація на рівні чуток, проте я підозрюю, що вже наступного тижня частина цієї інформації з'явиться в топових світових медіа. Власне, це буде е, певним індикатором, чи правдива вона, чи ні. А чутки говорять про те, що від Сполучених Штатів Америки персонально Володимиру Зеленському пішли сигнали щодо топ-корупціонерів з його близького оточення. І, власне, ну, якщо будуть публікації, я підозрюю, що Володимир Зеленський буде змушений діяти.
Угу. Зрозуміло. Перейдемо до наступної теми. Росія готова атакувати Польщу, сказав заступник голови Ем Зе Ес Московії Сергій Рябков.
Що ви знаєте з цього приводу?
А, так, це досить, досить цікава новина. Заступник міністра закордонних справ сумної коняки Сергія Лаврова, як його багато хто називає, Сергій Рябков, він сказав, що Росія готова атакувати Польщу за умови, якщо Польща розмістить в себе ядерну зброю НАТО. А, власне, Анджей Дуда, і не тільки Дуда, а й представники Міністерства оборони Польщі, вони казали про те, що якби Польща готова прийняти в себе ядерну зброю. Поляки відчувають своєю шкірою дихання кремлівської армії, розуміють, що якщо Україна впаде, вони будуть одними з наступних разом з балтійськими країнами, і вони хочуть в такий спосіб забезпечити собі е, певний рівень захисту. І в даному випадку, ну, Росія реагує традиційно в своєму стилі, проте, скажімо так, я б сказав, що цю фразу Сергія Рябкова слід трактувати як про максимальне підвищення ставок на рівні міжнародних торгів. Це перше. І в цьому контексті хочеться згадати, що, власне, перед повномасштабним вторгненням, яке було давно заплановано, давно зрежисовано, саме Сергій Рябков ставив якісь ультиматуми там після виступів Зеленського там на Мюнхенській безпековій конференції в січні двадцять другого року і так далі. І формально після невиконання тих ультиматумів московська пропаганда каже, що от в Путіна не залишилось інших варіантів, і він здійснив напад, який планував багато років. Ну, але формально зробили саме так, тому, власне, те, що е, цю фразу озвучив саме Сергій Рябков, який перед тим озвучував це в бік України, це такий, я б сказав, додатковий дипломатичний тиск і набивання козирів в рамках міжнародних геополітичних торгів. В цьому контексті доцільно також згадати те, що Лукашенко озвучив такі напівконспірологічні версії, що опозиційні сили, які фінансуються закордонням, тобто глобалістами, як на них він натякає, збираються в одній із білоруських областей зробити революцію, створити свій уряд і запросити війська НАТО для захисту на території, власне, самої Білорусі. Ну і що він, очевидно, цього не допустить, але в даному випадку я ці дві події пов'язую між собою, в тому числі це пов'язано, зокрема, тим, що Росія розмістила на території Білорусі тактичну ядерну зброю. Це вже чимало часу з цього моменту пройшло. Ну і знову ж таки, власне, Лукашенко в цьому контексті повністю підтримує інформаційну повістку Путіна і Кремля.
Зрозуміло, скажіть, а який сенс притягувати ядерну зброю ближче до Росії і, відповідно, зворотньо до НАТО? Ми говоримо про Білоруса.
Вона ж і так далеко досить б'є, і якби це якийсь такий шах.
Захист, захист, наявність саме на конкретній території.
шах.
Якби Україна е, могла відповісти залпом в кілька десятків ракет із ядерним озброєнням, хай навіть тактичною ядерною зброєю, на будь-яку агресію, то нападу на Україну б не було. Якби нас не зробили слабкими, якби нас колективно не роззброїли, якби після того зрадливий внутрішній ворог України, всі президенти, не робили нас слабкими економічно, не розграбовували б наше національне багатство, ми не були б слабкими. Нападають тільки на слабких. Наявність ядерної зброї в себе на території – це певний показник сили, особливо напередодні тих буремних процесів, які чекають на все людство, про що вже пишуть і всі футурологи, і всі аналітики, і про що написав в кінці сімнадцятого року Римський клуб. Людство чекає боротьба за ресурси, і вона фактично є неминуча. І зараз відбувається така надпотужна геополітична поляризація. В Польщі при владі знаходяться польські патріоти, я маю на увазі в першу чергу президента і колишній уряд. Теперішній уряд, він більше пов'язаний з глобалістами, уряд, який очолює Дональд Туск. Проте, знову ж таки, президентом є Дуда, і, відповідно, націонал-консервативні сили Польщі займають велику, потужну позицію, і вони готуються певним чином до тих важких часів, вони максимально озброюються, ну, пробують підстелити соломки в тих місцях, де потім прийдеться падати.
Угу. Пане Назаре, у мене буде ще одне запитання відносно цієї теми. От, до прикладу, візьмемо Білорусію. Зараз там розміщена ядерна зброя Росії. Хто може запустити цю ракету? Тобто, хто натисне кнопку? Лукашенко чи Путін?
Росія, тільки Росія і тільки з наказу Путіна, я так розумію.
Так. А тепер по... А...
Але від моменту наказу Путіна до моменту запуску будь-якої ядерної зброї йде, якщо я не помиляюся, хтось із військових аналітиків розповідав, що сім етапів ця команда проходить.
Угу.
Сім різних людей повинні якби це одобрити. Тому далеко не факт, що вона буде застосована. Я е- розумію, що зараз рівень застосування ядерної зброї, рівень загрози суттєво виріс, проте мені здається, що все-таки вона не буде застосована, навіть тактично, хоча ймовірність достатньо висока.
Ну і тепер повернемося до Польщі. Якщо, я так розумію, ядерну зброю можуть надати тільки якісь інші країни НАТО, і Польща готова.
Сполучені Штати Америки.
Ага. І хто? Так само, таке саме запитання. Хто зможе її активувати? Сполучені Штати чи Польща?
Командувачі НАТО. Командувачі НАТО в Східній Європі і в цілому на території Європи.
Угу. Зрозуміло, розібралися ми з тим питанням.
Мож...
Давайте перейдемо до наступного. Путін в травні відвідає Китай, Сі Цзіньпін в травні відвідає Угорщину та Сербію. Що відбувається?
Власне, це певним чином продовжує ту тему, про яку ми говорили. Ось в рамках тих геополітичних торгів відбувається повна поляризація світу. Угорщина, спекулюючи, знову ж таки, Орбан, спекулюючи на традиційних консервативних цінностях, він йде на близькість з Путіном, він давно вже це зробив, і, власне, зараз, попри те, що Угорщина є член Європейського Союзу і член НАТО, вона буде тяжіти до близькості саме з так званим геополітичним блоком БРІКС, де номером один, першою скрипкою є, очевидно, Китай. Сербія – це країна, яка знаходиться на межі повномасштабної війни. Знову ж таки, там дуже легко в певних сенсах може загорітися конфлікт в Косово. І не тільки, насправді, наслідково там може цілий ланцюжок негативних речей відбутися. Знову ж таки, серби пам'ятають і розвал Югославії, і потім відділення Косово, і вони, добре пам'ятаючи ті речі, вони ніколи, скажімо так, не простять західним силам, в першу чергу Сполученим Штатам Америки, того, що відбувалося, і цим дуже потужно користується Кремль, і, очевидно, цим дуже потужно користується Китай, який прагне стати номером один в світі, який, власне, штовхається за звання номера один за силою із Сполученими Штатами Америки. Тому, по суті, мова йде про розширення БРІКС, незалежно від того, чи буде формальне входження в БРІКС, чи не буде формального входження в БРІКС. І Сі Цзіньпін саме для того їде в Угорщину та Сербію, для того, щоб ті зв'язки суттєво поглибити. Окрім того, в Сербії зараз надважка ситуація. В минулому місяці, мені здається, близько трьох тижнів тому, президент Сербії зробив звернення до народу, в якому сказав, що нас ближчим часом очікують найскладніші часи в історії. Це він сказав в країні, яка там з моменту дев'яностих пережила дві війни. І, ну, скажімо так, я думаю, що він знаходиться в передчутті певних жорстких речей, і, зокрема, Сербія зараз надзвичайно сильно протестує проти визнання Косова і проти приєднання її до Ради Європи, і ще там якісь інші є дипломатичні нюанси. Ну, власне, це все відбувається в рамках великої геополітичної гри, і я підозрюю, що в сербів зараз фактично не залишається інших варіантів, крім як долучатися до того блоку, на превеликий жаль.
Угу. Перейдемо до наступної теми, вернемося до України. Кримінальна справа про міністра аграрної політики Миколи Сольського. Що відомо?
О, це надзвичайно цікава тема. Микола Сольський – це дуже рідкісна, підла, ница, цинічна, високопрофесійна істота, з якою я мав можливість познайомитись у дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятому роках. Йому відводилась фактично ключова роль для протягування антиукраїнського злочинного антиконституційного розпродажу України, розпродажу української землі і надр, а насправді це навіть не розпродаж, а це фактичне викрадення, але викрадення такими політико-економічними методами. Його туди поставили, він був в той момент часу головою аграрного комітету у Верховній Раді. І, власне, весь розгляд законопроекту, розгляд правок, це я умовно з сарказмом кажу, розгляд правок, тому що по факту там правок ніяких не було, дебатів не було. Коли відбувалася якась полеміка, то якби всі аргументи тих виродків насправді повністю розбивалися, але... Але виродки продовжували виконувати своє завдання по обезземеленню українців, по викраденню нашого національного багатства і в кінці кінців проголосували так, як їм треба, так, як їм було потрібно. Проголосували, до речі, разом не тільки зелені слуги неукраїнського народу, а й партія Порошенка, і партія Пінчука, тобто «Голос», який тоді очолював Вакарчук. Власне, Микола Сольський, він показав себе тоді таким а, грамотним маніпулятором, бюрократом-крючкотвором, а, який ці всі речі проводив, спілкувався зі всіма, з кам'яним обличчям вислуховував аргументацію опонентів там, і так далі, і так далі. І а, людина достатньо високого інтелектуального рівня. Цікаво, що інформація про його злочини, за які зараз, власне, його притягають до кримінальної відповідальності, вона була вже тоді, вона вже тоді була публічною. І фактично його пролобіювали зернотрейдери на цю посаду. Це вже зараз ми можемо судити, що саме зернотрейдери. Чому? Тому що він як адвокат обслуговував інтереси зернотрейдерів, які в тому, частина з яких в тому числі займалася рейдерством. Це перше. І друге, під час так званого зернового коридору фактично збагачувалося п'ять-шість корпорацій зернотрейдерів, але всі кричали про українське зерно. І навіть з тими ж поляками нас посварили, в першу чергу в фінансових інтересах саме зернотрейдерів, а не українських фермерів. Але повертаюся до того, що про ці злочини було відомо вже в дев'ятнадцятому-двадцятому році. Е, от частина обвинувачень пов'язана з тим, що була група пайовиків, включаючи ветеранів АТО, які отримували по два гектари. Вони об'єдналися в кооператив для того, щоб спільно вирішувати, кому надавати свою землю в оренду. А з допомогою пана Сольського, за його безпосередньої участі, за участі так званих чорних нотаріусів, Було створено юридичну особу з аналогічною назвою. Через чорних нотаріусів майно того кооперативу було переписано на ту іншу юрособу з допомогою силовиків, напевно, підозрюю, що силовики робили це не безкоштовно, цим майном заволоділи, взяли під свій контроль, включаючи врожай, який знаходився на складах, там зерно, включаючи техніку там і так далі, і так далі. І якщо я не помиляюся, що виключно на Київщині в цей кооператив входило чотириста шістдесят п'ять людей. Аналогічна ситуація, я не знаю, я просто не бачив матеріали кримінальної справи, але аналогічне рейдерство, в якому звинувачують пана Сольського, було зроблено і на території Центральної України, і на території Західної України, зокрема на території Львівщини. Я не знаю, по яких саме епізодах зараз йде обвинувачення, проте станом на сьогодні прийнято рішення про те, що Сольського взято під варту із альтернативою застави сімдесят п'ять мільйонів гривень. Будемо надіятися, що Сольський отримає, як на мене, то він повинен отримати довічне з конфіскацією, якщо прийдуть до влади, не якщо, а коли до влади в Україні прийдуть українські сили, то так воно і відбудеться. І знову ж таки, це дуже цікавий насправді кримінальний ланцюжок. Чому? Тобто людина вчинила злочинні дії ще в сімнадцятому-вісімнадцятому роках, а в дев'ятнадцятому-двадцятому відігравала ключові ролі для розпродажу української землі і надр всупереч тринадцятій-чотирнадцятій статті Конституції. Це насправді дає можливості, в тому числі і по цій лінії, доводити певні злочинні дії за попередньою змовою, організованою групою осіб, включаючи, власне, пана Сольського. В майбутньому, ну, це може, може і повинно стати підставою для притягнення його і всіх тих дегенератів з Верховної Ради і з Кабінету міністрів, які причетні до обезземелення українців і викрадення нашої землі.
На думку прокуратури, тяжкість злочину є підставою обмежувати свободу особи, яка звинувачується у такому злочині. Крім того, прокурорка апелює до того, що Сольський неодноразово перетинав кордон під час дії воєнного стану. Як згодом уточнив його адвокат, всі перетини кордону були зумовлені робочими відрядженнями і один офіційно погоджено відпусткою. Тобто, я так розумію, що переж...
Тут суд приймає рішення про обрання запобіжного заходу, вивчаючи всі обставини. Якщо особі інкримінується заволодіння, незаконне заволодіння землями, в тому числі державними землями, і там, мені здається, вартістю в районі трьохсот мільйонів гривень, Це номінальна вартість, тобто це та, яка встановлюється там в Держгеокадастрі чи, чи, чи в якихось цих структурах.
Угу.
І е, ну, це величезний обсяг грошей. Посада міністра – це велика посада, яка означає автоматично наявність політичних зв'язків, контактів і так далі. Така особа має можливості втечі за кордон з метою уникнення справедливого покарання. І, відповідно, суд на основі цього прийняв рішення про тримання під вартою. Ну, знову ж таки, в нас, ну, поговорити про а, те, що наші суди чесно себе поводять і навіть в плані тримання під вартою приймають законні рішення, насправді не приходиться. Ми всі знаємо, як незаконні речі відбувалися відносно українських добровольців, починаючи з кінця п'ятнадцятого-шістнадцятого року. Я особисто був свідком багатьох політичних замовних справ, включаючи проти генерала Замани свій час. Зараз на слуху є справи проти того ж полковника Червінського і не тільки, які з точки зору саме формально-юридичної показують, скажімо так, відверте нехтування законами України і процесуальними нормами.
Угу. Давайте ще запелюємо до Аргентини. Чи щось натякає вам? Чи на це?
Це, ну, <laughs> насправді я неодноразово казав, що в Україні реалізовуються аргентинські чи південно-латиноамериканські сценарії. Про це в свій час у дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках написав академік, письменник Сергій Медвідь, який є одним з наших авторів в газеті «Сурма». Він в дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках написав коротку книгу, в якій описав сценарій, за яким відбувається викрадення української землі і надр. І, на превеликий жаль, всі його слова повністю збувалися. Аргентина, яка після Другої світової готувала ледь не половину Європи, вона після запуску так званого ринку землі, великої земельної реформи, опинилася за межею дефолту. Це країна, яка декілька разів оголошувала дефолт, в якій левова частка землі викуплена, викуплена глобалістичними транснаціональними корпораціями, і там, власне, вкрай складна ситуація. І фактично там відбувається постійна боротьба отих жевріючих національних сил і глобалістів. Національні сили стараються ситуацію повернути, в тому числі і відродити клас національного фермерства, поступово викуповуючи землю назад і так далі. Ну, глобалістичні сили якомога більше стараються взяти під повний контроль національне багатство, в тому числі і аргентинську землю. І, власне, зараз, саме зараз в Аргентині відбуваються дуже масштабні масові протести, масові страйки в Аргентині. Новий президент Аргентини Хав'єр Мілей, до якого багато хто з симпатією ставиться, до нього з симпатією ставляться ті, хто глибоко не вивчав і не розуміє, як функціонує економіка. Фактично на гаслах популізму Хав'єр Мілей для Аргентини є певним аналогом Зеленського для України.
І оці всі реформи, ну, до прикладу, знаєте, багато кому подобається гасло, що от треба скорочувати державний апарат. Проте державний апарат в умовах, коли відбувається потужна економічна криза, масштабні хвилі інфляції і так далі, скорочувати не можна, бо це призведе тільки до погіршення ситуації. Урізання верхньої межі зарплат – так, урізання премій – так, але збереження максимальної кількості робочих місць, хай навіть при мінімальній зарплаті. Це носить надзвичайно важливий характер, це дуже детально в своїй книзі описує Джозеф Стігліц, лауреат Нобелівської премії з економіки, який був головою групи економічних радників президента США Білла Клінтона, останнього президента США, до речі, за якого в Штатах відбувалося економічне зростання. Після того відбувся спад і відбулося величезне зростання е, зовнішнього боргу. Е, не, не зовнішнього боргу, а в цілому боргових зобов'язань. І, е, власне, в цій книзі Джозеф Стігліц це дуже детально аргументує. Той, хто, власне, її прочитає, той ну, дуже-дуже об'єктивно і глибоко зможе глянути на такі популістичні гасла когось з розряду Хав'єра Мілея. Наскільки мені відомо, останні протести, які саме зараз тривають в Аргентині, вони пов'язані з тим, що Мілей вирішив скасувати безкоштовне навчання в школах, і вже зараз повідомляють, що понад вісімсот тисяч аргентинців вийшло на вулицю. Підозрюю, що це ще не межа на фоні того, розумієте, мені здається, що там не просто так зараз організовується такий хаос в абсолютно різних сферах. Інфляція там поза сорок відсотків, а зараз ще вище стала, тобто там хвиля за хвилею насправді йде падіння реального виробництва, скорочення видатків, збільшення видатків на поліцію, там ще щось, тобто там дуже-дуже багато нюансів. Ну, підозрюю, що Аргентину в певних сенсах контрольовано ведуть до якогось вибуху з метою досягнення якогось певного результату.
Дякую, будемо завершувати. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», був у нас в прямому ефірі. Ми йдемо далі за програмою. Гарного вам дня, до побачення.
Дякую, всім гарного дня.